Власне, цілий тиждень умови миру обговорювали делегації. Спершу українці із американцями в США, потім американці з росіянами в Москві, потім знов українці із американцями у Штатах.
Але, власне, чи дали якийсь реальний результат ось ці дипломатичні вояжі? Якими є позиції кожної зі сторін? Ну і що залишається каменем спотикання? Юрій Гула про це.
Знову 2 дні поспіль українська та американська делегація ведуть переговори у Майамі, аби напрацювати мирний план. Тепер все відбувається за зачиненими дверима, без преси, камер та зайвих вух. За столом секретар Радбезу Рустем Умєров, керівник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов, від американців зять президента Джаред Кушнер та переговірник Стів Віткофф. По кілька годин тет-а-тет обговорюють кроки, які могли б наблизити завершення війни. Від мирного плану Трампа, який ще тиждень тому нібито складався із 28 пунктів, не залишилось попереднього вигляду. Його розбили на чотири окремі пакети і суттєво переписали частину статей. І, за словами української сторони, за ці дні за кількома пунктами вдалося знайти компроміс.
Узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення стійкого миру. Обидві сторони підкреслили, що справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру, зокрема, здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств. Рустем Умєров, секретар РНБО.
Команди обговорили й програму майбутнього розвитку. Вона має забезпечити відбудову України після війни та спільні економічні ініціативи між Києвом та Вашингтоном. Йде активна робота і над гарантіями безпеки. І вже наступного тижня мають відбутися нові зустрічі із цих питань.
Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так. Лише із врахуванням інтересів України можливий достойний мир.
Українська делегація не обмежилася одним днем у США і продовжила переговори, аби дізнатися, про що 5 годин американська делегація розмовляла із російською в Кремлі і що Путін нашептав у вуха Віткоффу та Кушнеру. Дональд Трамп стверджує, що у його посланців склалось враження, що російський диктатор хоче завершити війну, але водночас він не знає, що буде далі.
Він хотів би завершити війну, це було їх враження. Думаю, він би хотів повернутися до нормального життя, торгівлі з США, замість того, щоб втрачати тисячі солдатів щотижня. У них було сильне враження, що він хоче укласти угоду.
У Москві ж уважно стежать за тим, що відбувається в Майамі. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков прямо натякає: Кремль хоче знати, до чого домовляються Україна та США. І він був би радий хоч завтра знову побачити Віткоффа і Кушнера. Ба більше, натякає й на можливість телефонної розмови Путіна і Трампа. Але поки американці не називають дати нового раунду переговорів із Москвою, продовжуючи діалог із Києвом в ці дні. І хоч тутешня преса пише, що поки переговори не призвели до суттєвого прориву, офіційні особи США вважають, що компроміс можливий навіть стосовно територій. Україна відповідає рішуче: наші землі не предмет торгу. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.